Уявіть наукову лабораторію. Досліджуваних розміщують у величезному томографі. Їм дають дві сигнальні кнопки і просять натискати на будь-яку з них у довільний момент. Здавалось би, що може бути простішим? Проте вчені, які спостерігають за активністю мозку, можуть передбачувати, яку саме кнопку натисне учасник за кілька секунд до того, як він сам усвідомить своє рішення. Нейронна активність видає вибір раніше, ніж людина навіть думає про нього. А тепер уявіть лабораторію з робощурами. Учені імплантують електроди прямо в мозок гризуна, перетворюючи його на слухнявий біологічний дрон. Поворот праворуч, піднятись сходами — жодних проблем. Щур стає фанатичним дослідником сходів і смітників. Він думає, що діє за власним бажанням, але насправді його свобода виходить із пульта управління професора. Професор Санджив Тальвар стверджує, що щури отримують від цього тільки задоволення. Вони працюють заради задоволення, занурюючись у нейронну нірвану, говорить він. Щур навіть не підозрює, що ним маніпулюють. Він просто слідує раптово виниклому бажанню. І ось головне питання: чим щур відрізняється від нас? Якщо центр задоволення стимулюється електронами або біохімічними процесами, хіба це не одне й те саме? Спробуйте спитати щура, і він, ймовірно, гордо скаже: "Звісно, я вільний. Я хочу сходи, я піднімаюсь, я хочу сміття, я йду до нього". Хіба це не свобода?